Привіт! Цього року естонський бренд real-el приємно дивує різноманіттям портативних колонок. Одна з моделей X-705 запропонована користувачеві в дизайні, що нагадує банку коли чи пепсі, а також має відповідний звуковий супровід під час увімкнення живлення. А ось чим ще варта уваги дана модель та чим може зацікавити користувача, дізнаєтесь з цього огляду. Мене звати Андрій, ми переходимо до огляду. Перед вами технічні характеристики моделі REAL-EL X-705. І у мене відразу до вас питання, чи зустрічали ви раніше колонку, яка своїм дизайном нагадувала банку енергетичного напою. І не просто банку, а з відповідним звуковим супроводом під час увімкнення та ще одним під час вимкнення. Виглядає як мінімум прикольно, чудовий формат для того, щоб як мінімум виділитися в колі друзів, знайомих чи просто на фоні сірої буденності. До речі, модель X-705 доступна в двох кольорах – червоному та чорному. В корпусі маємо вдале поєднання пластику ABS, тканини, а ще гумових елементів. З першого зробили каркас плюс частину знизу, гумова верхня панель, а також заслінка портів USB, USB Type-C. Крім того, з цього ж матеріалу маємо приховану ручку. В колонці червоного кольору ручка червона, або ж вона чорного кольору в чорній колонці. Щодо якості збірки, то тут у мене жодних питань. Окремий плюс є захист колонки по стандарту IPX3, тобто від бризок води під кутом. Тобто дану модель можна без проблем брати з собою, якщо ви зібрались десь на літній відпочинок. Всі елементи керування, в тому числі кнопка увімкнення-вимкнення, розміщені на верхній гумовій панелі, і це дуже зручно. Також тут присутні кнопки регулювання гучністю більше та менше, якими можна додатково переходити по плейлисту. І також тут заслінка, під якою прихований USB-A та Type-C порт. Великий USB потрібен для того, щоб ви могли вставити флешку зі своєю музикою, а Type-C потрібен для підзарядки. Як тільки ви вставите флешку, колонка розірве з'єднання по Bluetooth і перейде на зчитування медіаданих з флешки. Розташування динаміків на колонці строго симетричне. В цьому плані маємо ідеальне рішення з просторовим звуком на 360 градусів. Задекларований час автономної роботи при повній зарядці 22 години. Але умови, наприклад, по гучності, за яких досягнуто цей показник, виробником не наводяться. Наша цифра близько 17 годин з увімкненою підсвіткою та гучністю приблизно 90%. І я вважаю, що це також гарний показник. Час підзарядки приблизно 2 години, і це можна зробити навіть від порту ноутбука. Щодо якості звуку, то вона сподобалась. Без спотворень на максимумі, без хрипів і тому подібних речей. Варто уваги по всьому спектру. Загальний концерт виходить непоганим, можна розібрати навіть окремі інструменти. Додатково, кому хочеться гучніше, дана колонка підтримує функцію TWS – True Wireless Sound, тобто в парі Ще з одною такою колонкою звучання можна зробити гучнішим. Так, не заохочую купувати відразу дві колонки, але якщо хочете більше гучності, а в кожній колонці по 5 Вт, то вибір очевидний, варто брати дві. Як створюється пара? Всього в два кроки. На першій колонці вмикаємо живлення, підключаємо її до джерела звуку, вмикаємо живлення на іншій колонці та затискаємо клавіші плюс та мінус одночасно на 2-3 секунди. Процес з'єднання запустили, через 2-3 секунди у вас буде стереопара. Підводжу підсумок, але спершу скажу кілька слів про підсвітку. Отже, у нас RGB, що гарно доповнює обраний виробником стиль. Ще красивіше будуть світитися 2-3 такі баночки поруч. У підсвітки 5 режимів, що змінюються подвійним натисканням кнопки живлення. Тож у підсумку у форматі компактної, автономної, бездротової акустики з RGB REAL-EL X-705 здатний підкупити в тому числі вимогливого користувача. Тут реально цікавий дизайн з відповідним звуковим ефектом, гарний звук та автономність, якої вистачить на увесь музичний вікенд. На цьому у мене все. Лінк, де можна знайти актуальні ціни на цей пристрій, знайдете в описі до цього ролику. Виникнуть питання, задавайте. До зустрічі!